Загадкова й невловима чупакабра, про яку тривалий час не було чути, схоже, знову нагадала про себе. Цього разу дивна істота вподобала собі ямницю.
У Ямниці горизвісна чупакабра погосподарювала на обійсті Миколи Телюка. Уночі Миколи саме не було вдома, тож коли йому вранці зателефонували сусіди і чоловік зайшов на подвір'я, побачив жахливу картину.
двадцять шість курей, вісімнадцять бройлерів і вісім старих, і нутріїв чотирнадцять, плюс цих два, що кишки, то шістнадцять, і плюс чотири старих, таких дуже величезних нутрій.
Невідома істота дісталася навіть до тих курей, які знаходилися у клітках. Що то було, чоловік не знає, бо чогось подібного у Ямниці досі не траплялося. Тож сільський голова вирішив попередити ямничан, аби були обережні.
Ми маємо свою газету і через газету сільську, яка, в принципі, в найближчий час вийде. До речі, завтра сесія сільської ради, депутатам, виконкому це буде повідомлено.
Допоки селяни гадають, що ж насправді сталося, свої здогади висловлює місцевий ветеринар.
Це була велика тварина, бо є відбитки лап, що ми можемо сказати, що вона десь приблизно мала біля тридцяти кілограмів, двадцяти-тридцяти кілограмів, не менше. Могла бути велика собака, могла бути <clears throat> і лисиця. Ну, просто так, як її ніхто не бачив, то нічого не можу сказати.